Добрий день, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital, і давайте поговоримо про ринки, чого я зараз очікую і на чому можна спробувати отримати дохід. Почну я класично з індекса долара. На даний момент на індексі долара локально ми маємо наступну картину. У нас була трендова лінія підтримки, яка була з п'ятої спроби таки прорвана вниз. Це означає, що долар потихеньку починають зливати. Но я прекрасно розумію, що історія з Ізраїлем та Іраном ще є не відпрацьована. Я прекрасно розумію, що наша Україна, українські війська зайшли на території Р Ф, чого не відбувалося ще з моменту Другої світової війни. Тому я розумію, що якийсь той чорний лебідь може прилетіти. Плюс мавпяча віспа, ми маємо три важливих дзвіночки про можливий якийсь чорний лебідь. Хоча з технічної точки зору зараз індекс долара знаходиться у низхідній формації, але а. Ми тестуємо, по-перше, низхідну, нижню границю низхідного каналу, де абсолютно ймовірний відскок, як мінімум в район даної трендової лінії, яка була підтримкою, тепер може стати супротивом. Ну і плюс ми маємо, звичайно ж, паттерн три, три чорних ворона, тому знову ж таки тренд є низхідний, але відскок абсолютно можливий. Якщо ми перейдемо на взагалі тижневий таймфрейм, то у нас картина виглядає наступним чином. Спершу це виглядало все як трикутник, і в принципі це може бути трикутником, у нас були навіть спроби виходу, але якщо у нас таки буде фіксація під а, хоча б відміткою сто один п'ятнадцять, тоді цей трикутник автоматично переробляється у величезний паттерн, який на тижневому графіку, це є медвежий вимпіл. І цей медвежий вимпіл може затягнути індекс долара, ну, скажімо так, на мінімум вісімнадцятого та двадцять першого років. Що, в принципі, буде позитивно для будь-яких ринків. Це особливо мене цікавить крипторинки, тому що слабкий долар автоматично дасть підтримку біткоїну, а біткоін дасть підтримку альткоїнам, і тільки тоді вже можна буде дійсно говорити про якісь серйозні заробітки, а не ті копійки по п'ять-десять доларів, то в плюс, то в мінус. А, ну, коротше кажучи, не цікаво зараз торгувати взагалі з розряду зовсім, тому, в принципі, плюс-мінус до середини вересня, там, там початку вересня я собі беру таку творчу відпустку, мені треба відпочити, бо насправді боковик мене досить сильно морально випалив. Тому по долару наблюдаю, яка зараз ситуація, автоматично долар зараз може дати відскок, тому такі активи, як євро, теж можуть дещо скоректуватися від тих максимумів, до котрих вони дійшли на даний момент. Якщо дивитися в локальній картині по євро, ми бачимо, що у нас в принципі формується паттерн подвійна вершина. Давайте перейдемо на індикатори і подивимося, що там відбувається на індикаторах. Так, зараз я знайду ці вершинки. Раз, ну, да, в принципі, вершинка може бути пробита, тому що об'єми є більші, ніж, ніж на попередній вершині. А, так, добре, тоді дивимося більш локальну картину. Локальна картина у нас дівер, в принципі, є. Ми бач-, можемо бачити, що, в принципі, від попередньої горки по об'ємах, в принципі, Ціна пішла значно вище, але об'єми не дуже сильно виросли, а от по C M F видно вже дивергенцію. Так, по R S I, в принципі, в локальному був дівер, а зараз дівер нема. Тут, коротше кажучи, така двояка картина, що там, що там. Все буде залежати від того, як закриється сьогоднішній день. Якщо сьогоднішній день закриється червоною свічкою, в принципі, можна розглядати шортову позицію а, на певну корекцію. Якщо дивитися зараз в локальній картині, ми маємо достатньо сильний свічний паттерн, такий як медвеже поглинання, але це є H один, тут, як то кажуть, ще нічого особливого нема. Це все діло можуть збрити, переламати і так далі. Тому що можна? Можна пробувати зараз продавати відповідно зі стопом вище за сьогоднішню свічку. Це, в принципі, все рівно може принести досить непоганий результат по співвідношенню ризик до доходу. Давайте навіть глянемо. В принципі, я думаю, що на тридцять, до, до тридцять восьмої зони по фібу може скоректуватися, і це ми маємо дохід, ну, грубо один до двох з половиною. Тому, в принципі, непогано виглядає як на шорт, якщо навіть брати з поточних, маємо навіть чотири ікса, що, в принципі, є непогано. Я особисто зараз по завершенню даного стріму відкрию шортову позицію і буду очікувати на свій а, профіт, і стоп в мене буде стояти вище сьогоднішньої свічки. Якщо піде вище, ну то завтра, значить, знову буду пробувати шукати а, точку на вхід для відкриття короткої позиції. По фунту, в принципі, абсолютно ідентична ситуація, яка і на євро, тільки фунт виглядає дещо слабше. Якщо ми подивимося на об'єми, в принципі, в нас зараз є, ну, скажімо так, є не сильно яскраво, але виражений дівер, по крайній мірі, по об'ємах, яскраво виражений по R S I і яскраво виражений по C M F, тому, можливо, я ще і додатково відкрию шортову позицію саме по фунту, тому що, в принципі, фунт виглядає більш перспективніше. Якщо по євро мене може вибити по стоп-лосс, то от по фунту стоп-лосс вряд чи я зловлю, тому що, а, є подвійна вершина як паттерн, і, в принципі, корекцію невелику, там, хоча б до відмітки один двадцять дев'ять п'ятсот може дати, на чому можна отримати дохід, часткову позицію закрити, частково тримати а, для подальшої корекції. Тому що, в принципі, картина виглядає як на а, подвійну вершину локальну, ну, це означає, що якась корекція таки та й може відбутися. Якщо дивитись по новозеландцю, то, в принципі, по новозеландцю теж може бути певний, певна корекція, але я теж не думаю, що це що буде аж така досить сильна, тому що, дивіться, ось наші об'єми в лонг на попередніх хаях, там, де у нас формувався молот, і дивіться, які об'єми зараз, тобто ціна росте, все, все дуже добре, все класно, і я впевнений, що далі ріст по новозеландцю продовжиться і, можливо, навіть кудись і вище, ніж ми зараз є локально.
Якщо пригадуєте, коли новозеландець коректувався, я казав, що можливий, можлива корекція до відмітки нуль п'ятдесят вісім, ну, але ринок нам показав, що він є досить сильний, він зробив паттерн на тижневому графіку три білих ворони плюс медвеже, плюс биче поглинання, і зараз актив торгується над п'ятдесятим мувінгом, тому якщо ви працюєте від лонга по новозеландцю, ваш стоп повинен знаходитись на відмітці нуль шістдесят триста вісімдесят плюс-мінус. Це вже буде під п'ятдесятим мувінгом, але для мене особисто було б цікаво зараз його проторгувати в сел, хоча б до відмітки нуль шістдесят сімсот, де можна було перезайти в покупку. Ну, але це вже знову ж таки все буде залежати від того, як буде себе показувати ринок в поточній конкретній ситуації. Дасть корекцію — супер, зароблю на шорті, якщо така нагода буде, і перезайду в лонг. Канадієць поки що нічого цікавого, швейцарець. От по швейцарцю є досить цікава штука, можемо зайти на аш чотири і побачити наступну картину. Є паттерн молот, який дав сигнал на відскок. Якщо буде відкат в район нуль вісімдесят п'ять чотириста сорок, це класна точка для того, щоб ввійти в покупки, але стоп я би ставив не під молот, я би стоп ставив під зелену свічку, яка сформувалась, тобто на рівні нуль вісімдесят п'ять триста двадцять, тому що якщо піде нижче, скоріш за все і далі піде вниз. Тому сенсу зайвий раз ризикувати немає. А от по японській єні якраз малюється паттерн, який називається дракон, тобто маємо першу лапу, маємо другу лапу. Якщо зараз, не, не роблячи третьої лапи, а, актив іде, пробиває трендову лінію, тоді, скоріш за все, буде сформована вже, ну, скажімо так, це не лапа, це туловище, ну і вже, відповідно, сама голова дракона. І така ідентична картина у нас була з вами на ріплі. На ріплі, бачите, теж була перша лапа, друга лапа, не, не робивши третю лапу, ми пробиваємо лінію а, спини дракона і, відповідно, формуємо тулуб, і зараз формується голова. Просто я би ще був у ринку по ріплу, якби не ось ця а, дурна свічка, яка мене спантеличила. Я побачив величезний перевернутий молот і автоматично зразу по логіці речей ставив під нього стоп. А, ну, скажімо так, що логічно, мене вибиває в стоп, ну і ринок розвертається, забирає стопи мої і інших трейдерів, які подумали ідентично, ну і ринок полетів вверх. Дуже шкода, дуже класна рідкісна формація, ну але вже що маємо, то маємо. Далі, по, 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 по нафті. Давайте переїдемо до нафти. Нафта малює дуже цікавий паттерн, який називається чашка, перевернута чашка з ручкою. Зараз її на годинці краще видно, зараз я перейду на годинку. Ось маємо з вами чашку. Давайте зараз приберу індикатори, щоб вони нам не мішали. Так, ось маємо чашку. Тепер формується ручка, і на пробитті цієї всієї історії буде, в принципі, буде шорт. Доки може відбутися шорт. Ну, це можна теж легенько заміряти, взяти, розтягнути фібу. Давайте я приберу всі малюнки, розтягну фібу.
І ми заміряємо. Приблизний шорт в район сімдесят два шістдесят чотири плюс-мінус абсолютно цілком ймовірний. Ну, скажімо так, це буде, по-перше, подвійна вершина, відпрацювання самої подвійної вершини нам, якщо це буде, якщо це, знову ж таки, повторюся, подвійна вершина, то подвійна вершина може затягнути ціну в район сімдесяти з половиною доларів. Я би робив наступним чином. Якщо у вас вже відкриті шортові позиції, я би ділив а, свій take profit на дві частини. Перший тейк я би ставив на відмітці сімдесят два з половиною, другий тейк на відмітці сімдесят з половиною. А якщо у вас ще лишиться на третій день, третій тейк, то відповідно на шістдесят шість з половиною. Що особисто робитиму я? Від відмітки сімдесят доларів я буду набирати лонгову позицію по нафті, тому що, в принципі, по нафті я очікую, що в майбутньому можлива певна, як мінімум, відскок. Якщо ми візьмемо е, велику чашку з ручкою, маємо ще одну, так, знову ж таки чашка, і от формується ручка, то, в принципі, ціль по ній якраз співпадає на тих самих сімдесят з половиною доларів. Тому, в принципі, для мене сімдесят з половиною доларів є зоною Фібоначчі підтримки по великій чашці з ручкою і по маленькій чашці з ручкою в тому числі. Тому сімдесят з половиною, чому би ні, готовий купувати. Но я буду купувати без стопа, тобто я буду купувати інвестиційно, тому що якщо буде подальша корекція, далі підкупити нафту я планую на відмітці плюс-мінус п'ятдесят дев'ять доларів. Далі я наберу лонгову позицію, приблизно на цю всю історію виділю орієнтовно двісті п'ятдесят доларів, що рівняється нуль цілих п'ять десятих відсотка мого всього загального депозиту. Як інвестиційний проект ок. Далі, коли, якщо відбудеться якась проторговка, можливо, буде якийсь відскок, коли я вже побачу сформований тренд, я тоді у цю всю історію а, зможу перевести в якийсь стоп-лосс або мінімальний, або стоп-лосс навіть в плюсовій зоні і очікувати вже якоїсь подальшої розв'язки ситуації. Звичайно, що якщо я втрачу своїх двісті п'ятдесят доларів, буде неприємно, але це все відбудеться в рамках, там, коли нафта впаде в район сорока баксів, ну, я думаю, там вже буде зовсім якийсь повний лютий треш, тому до цього, я думаю, не дійде. З нуль нуль першим лотом при вході при сімдесят і нуль нуль другим при вході а, на шістдесят доларах, я думаю, що така ситуація не відбудеться. Тому такі поки що мої план дій по нафті. Далі. Ну, що цікавого, давайте зразу золото, тому що, в принципі, ну, промислові метали, вони стоять на місці і там нічого цікавого. По золоту в нас є досить велика гарна трендова структура в покупкам. Видно, що у нас ще жодного разу не обновилися мінімуми. Тут була спроба, але ми вийшли. Тут була спроба, коротше кажучи, до чого веду суть. У нас п'ятдесятий мувінг на денному графіку відіграє роль підтримки. Тому, якщо навіть і зараз буде якась корекція, я думаю, що вона буде в рамках корекції до трендової лінії, яку ми пробили буквально чотири дні тому назад, і от отримали відповідно історичні максимуми дві тисячі п'ятсот тридцять доларів за унцію по золоту. В нас вже відповідно був перший сигнал в шорт, це є молот. Вчорашня свічка непонятна, сьогодні торгуємося у низхідній тенденції, ну, скажімо так, об'єми не є супервеликими, тому, в принципі, якщо коректуватися, то в район дві тисячі чотириста сімдесят сім доларів, но я би зараз ще не купував. А не купував би я би по тій простій банальній причині, що ми рухаємося в дівірі.
Якщо пригадуєте, коли у нас ось тут був такі, така дивергенція, ми отримали непогану корекцію. Давайте заміряємо на скільки відсотків. Так, ми отримали, ну та, грубо чотири відсотки, там чотири з половиною. Якщо ми візьмемо з поточних чотири з половиною, хай навіть чотири відсотки, то в принципі ми можемо пробити попередній екстремум. Ось цей, якщо ми знову ж таки візьмемо таку корекцію. Тому я зараз відкрити шорт відкрию, а буквально невеликий нуль нуль один лотом, тобто ризик буде приблизно, ну там, ну да, десь три, може навіть другим, там, щоб був ризик шістдесят доларів, не більше. А поставлю стоп дещо вище попереднього хая, бо все-таки дівера є, скажімо так, з ними рахуватися потрібно, вони ідентично є і по сі ем еф, плюс стохастик є перекуплений, тому зараз продати це було б логічно і, скажімо так, закривати тейк я не буду, якщо дійде до відмітки дві тисячі чотириста сімдесят п'ять, плюс-мінус, так, я дочекаюся, коли ціна прорветься вниз, і тоді вже, відповідно, буду цілитися з, з задачею от забрати тейк на відмітці дві тисячі, там, грубо чотириста доларів, тобто ціна, коли підійде під п'ятдесятий мувінг. Далі буду дивитися по ситуації. Якщо буде якась розторговка і далі а, похід вниз, тоді знову перевідкрию шортову позицію, якщо така розторговка і буде. Поки що купувати на хаях я не маю ніякого бажання. Моя загальна ціль – це щоб актив підійшов під відмітку двохсотого мувінга дві тисячі двісті п'ятнадцять, а тоді вже пробувати купувати. Тому що якщо вже буде пробиття двохсотого мувінга, ну тоді це вже дійсно може бути якась шортова історія. Хоча, якщо ми подивимося по історії, в принципі, пробиття двохсотого мувінга зробило, скажімо так, корекцію вниз, ну але через голову плечі розвертався актив, їхав вгору. Тому поки що на даний момент я на хаях торгую від шорта, на низах торгую від хай, від, від лонга. Ну це, в принципі, десь логічно, бо тоді співвідношення ризик до доходу буде хоча б вартувати таких фінансових маніпуляцій. Срібло я не лізу, тому що, ну, по-перше, срібло трошечки підпрацьовує не так, як я собі прогнозував, що мене дещо потріпало по депозиту, тому я не сильно зараз хочу його торгувати. Ми мали низхідний коридор, ми з нього вийшли і зараз торгуємося над п'ятдесятим мувінгом. Знову ж таки, якщо дасть корекцію золото, срібло теж може дати корекцію і опуститься нижче п'ятдесятого мувінга, і тоді можна буде знов пробувати його шортити. По крайній мірі, для мене ціль все-таки двохсотий мувінг є глобальною ціллю. Плюс тут вже буде сформований рівень, який є, ну і це вже буде така підтримка, далі вже будемо наблюдати, як ця вся історія розвивається. Вернемося до біткоїна, який постійно робить мені нерви, особливо останнім часом. Цей товариш торгується, ламаючи абсолютно будь-які паттерни, які тільки можна собі намалювати в своїй трейдерській голові. Що вимпіли, що клини, він повністю все ламає, робить якісь двадцять-тридцять відсотків руху, після чого розвертається і газує вверх. Тобто торгується він, чесно кажучи, дуже противно, і на даний момент це є такий конкретний жорсткий боковик. Я прийняв позицію, що мого депозиту на торговому рахунку є цілком достатньо для того, щоб терпіти просадку вплоть до п'ятдесяти тисяч і нижче. Тому я особливо зараз не панікую, в мене є набрані позиції в районі шістдесяти тисяч доларів. Чому? Тому що я бачив пробиття а, от даної трендової лінії. Знаєте, перейду на гаш чотири, покажу.
Ось дана трендова лінія, був вчора пробій її, я там дещо набирав, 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 ну, скажімо так, сталося як сталося, він дав корекцію. Я особливо зараз не парюся, тому що як мінімум по свічним паттернам дуже багато сигналів на покупку. Далі по, по Болінджеру, да, боковик, да, я це теж розумію, так, я це бачу, але поки що у нас є паттерн, який називається биче поглинання, і поки він не відпрацював, тобто поки ціна не пішла нижче за п'ятдесят вісім сімсот п'ятдесят, я це, я це все ж таки розглядаю більше як лонг. Якщо піде вниз, окей, нічого страшного, у мене там відкриється хеджуючий шорт, і далі буду пробувати підбирати позицію в лонг там в районі п'ятдесяти семи тисяч вісімсот доларів і в районі п'ятдесяти тисяч ста двадцяти чотирьох доларів. В принципі, запасу депозиту мені достатньо аж до п'ятдесяти тисяч. Не думаю, що його так аж сильно укатають, ну от вам, собственно, торгівля в мертвому хресті зараз, як то кажуть, наглядно, як, як ніколи. Зараз, зрештою, у нас є висхідний канал, тому, можливо, навіть десь і протестуємо нижню границю даного висхідного каналу, тоді можливий якийсь відскок. Якщо дивитися конкретно по індикаторах, то, в принципі, по індикаторах, опять-таки, крім боковика, ми нічого з вами не побачимо. А, тобто об'єми нижче, ціна нижче, об'єми вище, ціна нижче. Ну, як ми бачимо, в принципі, ніяких шортів особливо зараз великих нема. Це стосується ар сі ай, це стосується сі ем еф, тому на менший таймфрейм навіть нема сенсу лізти. А ми можемо залізти з вами на хайблок і побачимо, що на хай, ну, поки що лайткоін маячить покупку. Давайте перейдемо на бі ті сі. Так, бі ті сі, бі ті сі. Так, перейдемо з вами на гаш чотири. Ну, в принципі, по гаш чотири що бачимо? А, так, великі гравці, в принципі, зараз не купують. Великі гравці зараз очікують. Середні гравці теж очікують, маленькі гравці теж очікують і креветка теж очікує. Тобто, поки що є новий гравець на продаж на відмітці шістдесят тисяч зі своїм стопом. Ну і появилися нові гравці на покупку ось на рівні п'ятдесят вісім двісті їхній стоп і п'ятдесят сім тисяч відповідно. Більше нових я не бачу, це все решту старічки, а хтось навіть вже позакривав свої лонгові позиції, що в принципі могло відобразитися на ціні. А далі давайте перейдемо на карту ліквідації а, таку глобальну. Так, обновимо цю всю історію. Так, це лайткоін, мені він не потрібен зараз. Перейдемо на бі ті сі. Угу. Так, run. І подивимося, що поки що, да, лайт поки що зливають. А от бі ті сі потихеньку все-таки є а, більше лонгових позицій, ніж шортові. Так, звичайно, шортові є присутні, тобто цього ніхто не відміняв, ми це з вами бачили на попередній карті, але все-таки більше є лонгів. Тому я все-таки більше склоняюсь до лонгу. Чому? Тому що їх є більше. Я торгую в ту сторону, де на ось цій карті ліквідації є більше трейдерів. Якщо є більше лонгів, я працюю від лонга. Якщо стає дельта більше в сторону шортів, я більше думаю про шорт і шукаю шортові позиції. Відповідно, лайт зараз, як ви бачили, був більше в сторону шорта, тому я більше його розглядаю в якості шорт.
В принципі, я не бачу сенсу зараз проходитись по всіх інших криптовалютах, вони зараз всі торгуються хто як кому попало. Binance Coin, в принципі, має хороший тренд, пробую зловити дно, але щось в мене не зовсім сильно виходить, тому так працюю з короткими стопами по п'ять доларів і намагаюся відловити е, непоганий відскок, тому що, в принципі, трендова структура є досить непогана. І, в принципі, Binance Coin може як мінімум протестувати шістсот доларів, або, можливо, навіть і повалити, протестувати свої попередні хаї на відмітці семи сотень. Ефір же ж торгується в жорсткому боковику, постійно виносячи стопи що лонгів, що, що шортів, тому, в принципі, на даний момент, знову ж таки, повторюся, не бачу ніякого сенсу особливо лізти і а, там активно купувати чи продавати ті чи інші активи. Ну, бачите, от Litecoin поки що пробив свій рівень, ну і, в принципі, ми бачили по карті ліквідації, що, що шортів зараз є більше. Але це все може в будь-який момент розвернутися і піти вверх. Тому треба, знову ж таки, торгувати дуже-дуже акуратно, і насправді така торгівля не приносить зовсім ніякого задоволення, бо це є торгівля в боковику. Тому, в принципі, на даний момент я би хотів завершити даний прямий ефір. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, в чаті Libertex Capital можете задавати. Кажу, Libertex Capital, стара назва, Life Capital можете задавати, або в коментарях під даним відео. Тому я надіюсь, що подібного роду інформація для вас була корисна. Якщо що, буду радий відповісти на всі запитання. Дякую, гарного дня, до зустрічі, па-па.